Всім привіт! Ну, у нас і спека почалася вже. Обіцяли двадцять два, по-моєму, а вже двадцять шість. чотири години і двадцять шість градусів. Але ви знаєте, в Нідерландах сонце, воно відчувається настільки сильніше, <laughs> що хочеться весь час ховатися в холодочку. Ось так. Завтра буде двадцять вісім, потім двадцять дев'ять і не знаю, на наступному тижні наче буде знов двадцять. Ну, треба поливати, поливати і поливати. Я приїхала сьогодні в одинадцять, і ви знаєте, я не могла нічого робити в день, бо та, на сонці така спекота, що страшне. І я трошки відпочила, там поприбирала, помила вікна в цьому будиночку. От, а зараз буду працювати з грядками. Ось так. Ну, дуже важко. Ви знаєте, ми це майже місяць не було нормального літа, і на це різке потепління голова болить і не дуже гарне самопочуття. Так що якось в Нідерландах в цьому році дуже некомфортна погода. Так. Приїхала на дачу, обмітала павутиння, по пилюку по цей, по, по об-, обмивала, он, помила ці двері пильні. У нас почалося тепло. Отака от краса, у мене тут холодочок такий. От, і я поставила розкладушку <laughs> і балдею. Так, поки жара, балдею. Жара спаде, потім буду щось робити. А мені презентували ось такі гарні бамбукові палички підв'язати томати. Ось і я буду цим займатися сьогодні. Спаде жара, А потім пізніше буду ще поливати. Ось мене чекає робота, підв'язувати томати на оці палочки. Гарні такі міцні бамбукові. Вони десь більше метра. Я думаю, для цих томатів вистачить. Ой, дивіться, червоніє друга хвиля цієї полунички. Ось така вона, бачите? Ну, тут її багато. Ось така. Вона не така соковита, як інші сорти, але, ну, ягода є ягода, полуниця. Дуже багато її, дуже урожайна така, бачите? Чекаємо. Ось тут у мене холодочок. Поставила собі розкладушку і трошки відпочивала, бо кругом сонце і дуже жарко. На сонці було сьогодні. Ну, треба полити, бо завтра точно не приїду. В двадцять вісім тут буде така спека, що нема чого робити. Ось так. Помила вікна. Оці, вірніше, двері <laughs> з склом. О, тепер вони у мене ось такі чистенькі. Помила це вікно. Воно теж у мене таке чисте тепер з цієї сторони. Двері біленькі такі стали, а то ж коли був розгар садити все, поливати, сапати, то не було коли. А зараз дійшла черга щось робити. Тим більше жара. От сиділа тут, помила це все, потім відпочивала, трошки відео монтувала. Так що добре, що тут такий шматочок холодочку є. Ось так, друзі. А води тут, звичайно, мало, немає водопроводної води, так, щоб взяти шланг і гарно поливати, тільки в цих контейнерах. От, і треба мені носити тими поливалками. Трошки додаю добриво, вон там у мене зелене добриво. Ох, ця водичка чистенька в мене тут. Руки помити, <laughs> набираю в крані, у нас там є, де кафешка. Ось так, друзі, літом тут. Хоч став басейн, <laughs> щоб трошки освіжатися. Але я шуткую, тут не поставиш басейн. Де ти, по-перше, воду візьмеш, по-друге, ну, я ні в кого не бачила. Може, такий дитячий можна поставити трошки там відрами води наносити з цього крану, з кафешки. Ну, от і все.
На наступний день зранку вийшла у дворик, тепло, гарно, краса, поки холодочок. І поки холодочок поприбирала, позамітала, пообмітала павутиння, сижу, насолоджуюся кавою. Дивлюся на свої квіточки, спасаю їх, поливаю, тому що дуже-дуже швидко сохнуть. На такому сонці дуже-дуже мої квіти сохнуть. А небо, бачите, яке у нас? Жодної хмариночки немає. І в цей день нам обіцяють двадцять вісім градусів. Тому чекаю вечора. Боже, яка жалість, ви тільки подивіться. От таке буває сонце в Нідерландах. Як ця бідна гортензія попеклася на сонці. Ось, дивіться, що робиться. Чи може її полити треба? Ну, звичайно. Це хазяї прийдуть полють, я думаю. Але дивіться, як жалко. Боже, такі шапки. Ай-яй-яй. Як вона попеклась. Отаке буває в Нідерландах. Воно якби декілька днів. Але бачите, буває, яка краса була. Ну, я думаю, вона ще відновиться, як ви думаєте? Оце жалість така. Ай-яй-яй. Так, а я їду поливати, але в нас ще жара двадцять вісім, ну плюс п'ять <laughs> добавляйте. Ой, отам сонце знаходиться, вже трошки сідає. Ну, їду поливати. Так що тепер треба кожен вечір їхати мені поливати, тому що буде у нас отака от спека. Ще два дні, а потім двадцять. Ну, на дачі більш-менш нормально, тільки теж треба все полити, клумбу полити. Вон мої майорчики посходили, квіточки полити, грядки полити і тепличку полити. От, вчора поливала, бачите, сьогодні сухо-сухо, треба поливати кожен день. Ось такі справи. Так, а що тут огірочки на вулиці? Ростуть потихеньку. Потихеньку ростуть, їм вже подобається, тепло. Вони таку температуру люблять. І кріпчик, дивіться, як підтягнувся, а холодно було, нічого не росло. Ось так. Тепер тільки поливати і поливати.